Мої вітання. Сьогодні впродовж ефіру ми будемо розмовляти про молодих, спортивних, активних, оскільки саме 12 серпня відзначають Всесвітній день молоді. До розмови ми запросили директора департаменту молоді та спорту Володимира Захожого. Вітаємо вас! І розкажіть про тих молодих людей, які живуть в нашій громаді. Що їм чекати на ось власне вихідні?
Вітаю. День молоді ми вважаємо одне з своїх профільних свят, і дуже хочеться, щоб в цей непростий час молоді люди мали можливість дозвілля, яке трішки відверне їх від тих важких сьогодні реалій, які переживає наша країна, і зможе покращити їхній моральний стан, ментальне здоров'я. Для цього ми працюємо впродовж усього року і максимально стараємося підготувати такі заходи, які б сприяли для молодих людей відчути себе щасливими в своїй рідній країні. Найближчими днями, це наші вихідні, 10 число, в нас буде проходити вже втретє благодійний захід, називається він «Амбасадори для дітей». Спільно з громадською організацією «Амбасадори дитинства» ми організовуємо захід для дітей з великими такими емоціями для...
Це все українські, так?
Це всеукраїнський захід, так, і привозять нам наші партнери, ця громадська організація, називають вони його «Зірковий десант».
Угу.
Це кожного року нові артисти. Зараз для молоді, для дітей дуже важливі такі персонажі, як блогери. Сьогодні воно є актуально і є запит сьогодні наших молодих людей на це в різних соціальних мережах. Захід розпочнеться з 13-ї години в замку Любарта. Тривати він буде весь день, аж до 19-ї години, де буде святкова концертна програма. З таких хедлайнерів ми очікуємо Позитива, ми очікуємо Велбоя, буде Килимен, ось буде Поліна Дашкова і ще багато-багато цікавих людей. Це на сцені фактично більше 30 артистів, понад близько 40 чоловік. І бачачи очі дітей, ми розуміємо, що такий захід дуже актуальний. Цей захід повністю безкоштовний. Кожен з команди амбасадорів дитинства, кожна зірка, вони працюють для дітей абсолютно безкоштовно, вхід вільний. Також на цьому заході є великий акцент на соціальні категорії людей, це наші і діти військових, це і внутрішньо переміщені особи. Тому ми будемо мати там і локації з майстер-класами, ми там будемо мати локації з солодкими смачними пригощеннями.
Ми будемо мати там різні інтерактиви і, звичайно, фотосесія з зірками, фотосесія з Кубком Євробачення. Це все буде дуже-дуже цікаво, і цей захід вже набув великої популярності. Якби він не мав запиту в дітей і в молоді, ніколи би такого заходу в нашому місті не було, тому що ми орієнтуємося на ту категорію, яка хоче бачити цей захід, і ми для них це робимо. Масові якісь великі акції, великі концерти, звичайно, що ми їх не робимо вже давно. Але що стосується благодійності і роботи з дітьми і з молоддю, вона має бути ці молоді люди, ці діти з такими блискучими очима і з маленькими сердечками, які чекають свята, вони мають його мати. Вони мають мати Новий рік і ялинку, вони мають мати літом розваги і купання, вони мають мати якісь мінімальні концерти і акустичні вечори. Зрозумійте, вони живуть в страшних реаліях, і сьогодні це дуже вразлива категорія нашого населення, яка емоційно переживає дуже важко. Можливо, дитина не завжди це покаже, але в душі в них є страх, в душі в них є хвилювання, в душі в них величезні стреси. І якраз, щоб це мінімізувати і дати можливість їм відчути оте повноцінне дитинство, той повноцінний час своєї молодості, коли ми могли піти на дискотеку, на концерт, на весілля до своїх друзів. Сьогодні цього немає нічого. Сьогодні ворог забрав все, то ми не можемо в дітей забрати решту отого мінімального, яке ми стараємося зробити дуже-дуже рідко.
Що було впродовж літа зроблено для наших молодих, активних, спортивних, так? Які заходи вже відбулись? Так? Коротенько, що і враження, можливо, чи чули про враження?
Сьогодні дуже активно працює наш Луцький міський молодіжний центр саме в напрямку національно-патріотичного виховання. Ми на тому тижні буквально завершили всеукраїнський табір, який називався «Формування національної ідентичності», де були представники з понад 15 областей. Це ті молоді активні люди, які приїхали до нас і брали активну участь у військових вишколах, у отриманні знань з тактичної медицини, з тактичної підготовки, з оволодіння зброєю, ознайомлення з роботою БПЛА. Дуже-дуже багато різних напрямків було, і ви знаєте, дуже приємно, що такі заходи відбуваються. І сьогодні відбуваються вони в нашому місті, адже ми маємо відносно спокійну ситуацію, і я рахую, що таких заходів, якщо є можливість робити, то їх має бути максимально. Тому що якраз у молодих людей формується оця національна свідомість, формується національна ідентичність, приналежність. Вони приїжджають з східних регіонів, це і центральні регіони, це діти багато навіть російськомовні, вони прислухаються, вони переходять на українську мову. Я бачу, як їм важко, але вони намагаються.
От. І коли наші їм говорять, діти кажуть, ну якщо вам дуже важко, ви можете, ми будемо розуміти, це не є проблема. Вони з таким, знаєте, як острахом, наскільки була оця політика заангажованості, і діти не розуміли цього всього. Зараз вже вони стали не дітьми, а молоддю, і вже вони мають свою свідомість, своє розуміння, і вони їдуть сюди, тому що вони знають, що тут безпека, що тут відносно спокійно, що тут їх чекають, зрозуміють і поділяться з ними тим досвідом, котрий вони привезуть в свої регіони, в свої області, які зможуть працювати в тому ж напрямку для того, щоб наші молоді люди зрозуміли, що сьогодні ближчого як рідна мова, рідна держава, рідна земля бути не може. Тому дуже багато заходів було розраховано саме на це. Буквально з понеділка у нас 5 числа стартував вже в нас всеукраїнський волонтерський табір на базі Луцького міського молодіжного центру, які співпрацюють максимально з волонтерськими організаціями, з волонтерськими штабами «Вільні Волині».
Угу. Угу.
І ми хочемо, щоб знову ж таки оцей обмін досвідом молодих людей, які стали волонтерами, більшість їх стали волонтерами якраз під час повномасштабного вторгнення, і вони зрозуміли, що якщо сьогодні молода людина ще не йде воювати, і вона є студентом, є молодіжним працівником, вони мусять максимальну кількість молодих людей охопити і пояснити їм, наскільки сьогодні є важлива ця підтримка. Тому що не лише
Що вони роблять на ось цих заняттях своїх, так?
заняття розписана програма в них на кожен день і дуже так структуровано викладені всі заходи. Перш за все, це обмін досвідом, це навчання волонтерського менеджменту, це відвідування всіх наших волонтерських штабів і організацій.
Угу.
Тобто є теоретичні навчання, є практичні моменти, де вони спілкуються вже з тими людьми, котрі зуміли організовувати допомогу, котрі зуміли налаштувати логістику, котрі зуміли налаштувати співпрацю навіть із нашими країнами, сусідами, з поляками, з німцями. Це молодіжні осередки дуже активні, які приймали сюди допомогу, ну, дуже великими кількостями. Ось вони ходять по наших штабах, таких, які є дуже активними в нашому місті волонтерських. І знову ж таки з тою метою, щоб приїдучи до себе додому, вони могли сказати, що так, там йде робота, там молодь активна, і ті молоді люди, з якими ми спілкувалися, вони максимально відкриті для нас і хочуть, щоб ми потім оцей їхній запал понесли в свої регіони, в свої міста. І наші друзі тепер вже розуміли важливість сьогодні волонтерства як ніколи, тому що ми знаємо, що волонтерство має дуже багато напрямків, але сьогодні воно сконцентроване все, звичайно, на допомозі нашим Збройним силам, ну і внутрішньо переміщеним особам.
А розкажіть за молодіжний центр коротенько, як можна стати учасником молодіжного центру і чи багато уже налічує молодих людей центр ваш?
І де він розташований, так?
Центр розташований по вулиці Глушець в центральному парку. Це дуже гарна локація. Вони мають своє приміщення. Ось, і саме основне, що біля приміщення велика територія. Велика територія, де коли табори оці відбуваються, це все відбувається, вони живуть в наметових містечках. Там наші молоді люди облаштували величезну таку ватру, де вони вечором сидять біля цієї ватри. Там відбуваються акустичні вечори. Туди приходять дуже багато місцевих людей, наших дітей. Ну, це переважно, звичайно, такі вихідці з громадських організацій, це активна молодь, яка знає, що молодіжний центр функціонує, і він завжди для них відкритий. І дивлячись на тенденцію збільшення цих молодих людей, їхнє налаштування, їхнє бачення, їхні заходи, які там проводяться, адже там заходи проводять не лише молодіжні центри, а їхні партнери з молодіжних рад, студентських рад, з громадських організацій, з ініціативних молодіжних груп. Дуже-дуже багато молодих людей проходить. Це все безкоштовно, вони знають, що це приміщення і ця територія завжди в їхньому розпорядженні. Якщо це є такі заходи, як табори, які йдуть цілоденні і цілодобові, ми звертаємося ще до нашого управління поліції, там заїжджає патруль, вони перевіряють, щоб все було добре, щоб ніякі сторонні люди не заходили. Тобто все налаштовано вже в такому великому, скажімо, спільному проєкті, і це дає те, що таких заходів і таких молодих людей, і громадських організацій, зокрема, збільшується з кожним днем, чим ми пишаємось, тому що цей молодіжний центр якраз і несе в собі посил для того, щоб згуртувати цих молодих, активних, спортивних людей, які хочуть бачити нашу країну кращим, а хто як не вони.
Чи були якісь спортивні змагання, проведені для мешканців громади та гостей міста?
Ну, сьогодні вже я можу їх, мабуть, всі і не перелічити, але, звичайно, що я пам'ятаю багато таких заходів, тому що фактично постійно є на відкриттях і на підсумках, де є нагородження, де є солодкі подарунки для дітей і так далі.
Угу. Так.
Тому нашим комунальним закладом «Спорт для всіх» було проведено дуже багато заходів в осередках саме за місцем проживання, де в нас є спортивні майданчики і є осередки <clears throat> за місцем проживання, де діти можуть проходити щодня, вони працюють щодня. Це турніри з міні-футболу, з волейболу, з баскетболу. Наші працівники навчають дітей тактики, стратегії гри, правилам гри. І це відбувається постійно. Такі турніри у нас є дуже довгими. Ось був у нас оздоровчий табір, де було багато залучено дітей саме з пільгових категорій. Ось це діти переселенців, це діти військовослужбовців, це діти-сироти. І потім ми спільно з фондом «Тільки разом» проводили цю акцію. Діти в кінці, хто відходив весь табір, хтось трішки і не відходив, але вони знали, що в кінці будуть подарунки. Вони прийшли, отримали подарунки. Для молоді це було постійно такі баталії, як Кубки міського голови.
Угу.
Ми дуже Так масово <clears throat> з кожним роком збільшуємо цю категорію молодих людей, тому що відбуваються кубки міського голови з мініфутболу, з пляжного волейболу, з баскетболу 3 на 3, а тогоріч ще було баскетбол 5 на 5. І от ми дуже тішимося тим, що Луцький міський голова підтримує завжди такі турніри, тому що ми мусимо отримати фінансування, ми мусимо отримати нагородну атрибутику, адже це мотивація для людей.
Зрозуміло, що країна зараз перебуває в важкому стані, але чи варто чогось очікувати, якихось заходів до ось цього свята країни, так?
Спортивні заходи будуть. Я вже трішки анонсував, що якраз це будуть фінали Кубків міського голови. Ось ми також плануємо провести ще турнір пам'яті Андрія Романова, це боєць батальйону «Сонечко», і традиційно вже цей турнір у нас відбувався і того року, і ми плануємо провести його цього року. Це поєдинки дуже такі серйозні, хлопці з ММА беруть участь і багато команд до нас приїжджає. І ми ще хочемо однозначно провести нагородження молодих активних людей і до Дня молоді. Це буде відзначення Луцьким міським головою в міській раді.
Угу.
От також певні нагороди будуть нагороди і від департаменту молоді спорту.
За які заслуги, так?
Це якраз за активну позицію у розвитку саме молодіжної роботи і у розвитку молодіжної політики в нашому місті. Адже, на перший погляд, молодіжна робота і молодіжна політика, ну, звучить майже однаково.
Воно насправді воно зазвичай все лише на папері, так? Наскільки воно діє в громаді, так? У Луцьку? Наскільки молодь може все ж таки достукатись до міської влади?
Щоб ця робота була максимально конструктивною і мала результати, однозначно, що мають бути стратегічні документи. Стратегічні документи, які визначають стратегічні цілі. І лише з цим ефективність роботи зростає, і тоді ми розуміємо задіяність молоді, ефективність цієї роботи, долучення її до певних рішень, які в міській раді приймаються і приймаються в громаді. Тому для цього ми цьогоріч це вперше в нашому місті буде. Дуже багато було зроблено роботи саме відділом молодіжної політики. Його начальницею Зориною Дацик дуже пишаюся цією людиною, яку поважає молодь, яку знає молодь і яка працює невтомно. І для мене, як для керівника, дуже важливо, що маю таких структурних керівників своїх ланок. Стратегії розвитку молоді і стратегії розвитку молодіжної політики в нас будуть затверджені на сесії серпневій в цьому місяці.
Угу.
Це буде до кінця 2027 року такі стратегічні цілі і плани, які ми будемо виконувати. Тобто молодіжна робота – це ті заходи, які ми проводимо, і фактично ми сьогодні багато обговорили. А вже молодіжна політика – це якраз ті напрямки, вектори, цілі і стратегії, які ми визначаємо основними. І якщо ми будемо максимально йти поетапно, бачучи план цієї роботи, її реалізацію, ми тоді можемо говорити якраз про ефективність впливу молоді на процеси, які відбуваються в громаді, на ефективність впливу молоді на відкритість, прозорість влади, на її діалог з молоддю. Ми цим показуємо, що ми молодь чуємо, прислухаємося до неї і готові виконувати всі їхні пропозиції, які є конструктивними і чіткими.
Сьогодні, розробляючи стратегію і молодіжної політики, і молодіжної роботи, ми задіяли десятки молодих людей для обговорення.
Ці люди, вони самі до вас приходять, чи ви їх якимось чином шукаєте, можливо, ще зі школи виховуєте, так? От яким чином молоді люди потрапляють до вас?
Це люди, які фактично з нами співпрацюють. 90% цих людей – це люди з громадських організацій, з молодіжних рад, студентських рад, з ініціативних молодіжних груп. Це лідери молодіжної думки, які знають, що є така робота. <clears throat> І коли формуються такі стратегічні документи, ці люди розуміють їхню важливість. Вони відразу включаються в роботу, вони включаються в робочі групи. Це засідання, наради, круглі столи, обговорення. Це дуже важливим сьогодні є громадське обговорення, громадські консультації, які на сайті міської ради висвітлюються, і кожна молода людина, яка живе в громаді, навіть не будучи сьогодні жителем громади, вона має право прийти і сказати: ось, ми бачимо, що стратегічна ціль мала бути би такою. Ми хочемо бачити там, як вони сьогодні декларують, нам якраз в стратегіях, безпеку, громадську участь. Це дуже важливо, що вони мають це розуміння. Ми говоримо дуже багато про молодіжне підприємництво. Це ті речі, які молоді люди пропонують, а ми мусимо їх імплементувати і максимально задіяти, щоб ця річ відбулася. Сьогодні вперше в Україні, я так не побоюсь цього сказати, я думаю, що так буде, але ми промоніторимо до кінця. Відкрито магістерська програма на базі Луцького національного технічного університету, завдячуючи цьому колективу і особисто очільниці ректорці Ірині Вахович, програма – це публічне управління і адміністрування молодіжної політики. Це дуже крута річ. І сьогодні я кажу, я думаю, що жодне місто України цієї програми немає. Що нам дасть ця програма? Молоді люди тепер фахово, професійно зможуть підходити до вирішення питань молодіжної політики, молодіжної роботи, навчаючись на своїй профільній дисципліні. Ти тепер будеш розуміти, що таке молодіжна рада, що таке місцеве самоврядування, які участі можуть бути тут, які ми можемо пропозиції робити в міських радах, на комісіях, під час обговорення стратегій, статутів міст, тому що ми говоримо сьогодні і про стратегію міста Луцька, і про статут міста Луцька, які також є затвердженими.
Оскільки саме молодь, вона і буде згодом, скажімо так, відбудовувати ту країну, так, і дослухатися до її думки, вкрай важливо, так.
Так. Молодь, мабуть, це і є ця стратегічна ціль нашої держави.
Так. Яким буде День міста і чого очікувати мешканцям громади і, можливо, гостям, які захочуть приїхати і побачити гарне місто Луцьк?
Сьогодні до Дня міста ми знову ж таки хочемо зробити такі невеликі, скажімо, далеко не масові заходи, але знову ж таки свято, і наші мешканці міста, гості нашого міста мають Отримати можливість, куди піти і де провести цей час, враховуючи це, що все-таки святковий день для містян. Це 14-15 вересня. Ось. І ми плануємо на День міста навіть певні заходи, які раніше планували до Дня Незалежності, адже в зв'язку з безпековою ситуацією вже 2 роки поспіль заходи все-таки були перенесені або скасовані ті, що планувалися на День Незалежності. Тому щоб нам відразу спланувати і цю роботу провести, скажімо, більш ефективно, ми плануємо такі заходи вже до Дня міста. Традиційно до Дня міста у нас буде акція «Громадська вишиванка», де ми завжди робимо патріотичні фігури або фігури, які стосуються саме історії і нашого міста.
Угу.
Традиційно також йде велопробіг у вишиванках. Акція також вже багато років, і люди доєднуються, це сотні містян, які їдуть з нами разом.
Незважаючи навіть на погодні умови. Я пам'ятаю, що погодні умови не перешкода.
Незважаючи на погодні умови, так, дуже гарна акція, і ми гарно її сплановуємо по маршруту, ми зразу розплановуємо укриття, тому що прекрасно розуміємо ситуацію. У нас завжди є патрульні машини поліції, які дуже гарно з нами співпрацюють і забезпечують безпеку на дорозі. Ці всі речі привертають увагу знову ж таки до свого міста, до любові до свого міста. Ну і, звичайно, в кожному контексті, кожного заходу це наша держава, наша національна ідентичність, формування нашої свідомості і любові до батьківщини. То ми будемо мати дуже такий всеукраїнський молодіжний дебатний турнір. Він також традиційний вже. Brainstorm, наша громадська організація, проводить. Молоді люди з різних регіонів приїжджають і завжди беруть участь. Це дебати, це дуже цікаві речі. Це вже люди, які дуже такі політично свідомі, вони вже визріли, вони цікаві речі роблять, і нам дуже подобаються такі речі, які інтелектуально молодих людей саме заохочують до розвитку і до того становлення. Тому дуже плідно співпрацюємо з організацією Brainstorm і маємо завжди такі заходи. 15 числа ми хочемо провести наукові пікніки. Це 10-й ювілейний наш такий буде захід, <clears throat> де знову ж таки і університети, і громадські організації, комунальні заклади будуть представляти якісь свої певні наукові розробки. Це дуже цікаві речі. Це і може бути робототехніка, це і експериментальні з якимись певними експерименти з хімічними елементами, це і фізика, і математика. Знову ж таки, знову ті молоді люди, які працюють при лабораторіях, які є активними учасниками академій. І це все те, що показує, наскільки молодь сьогодні є активна і наскільки вона готова самостійно от якраз максимально залучати молодих людей до себе.
Так, наскільки це доступно для мешканців громади, можливо, для сіл, які більш віддалені так, від обласного центру?
Ну, ці речі, по-перше, ми дуже сильно анонсуємо в себе на сторінках. Завжди цільові групи, хто цікавиться, вони в нас і є, ці діти і молоді люди, вони є мешканцями громади не лише міста Луцька, а й прилеглих сільських громад. Інформація і так виходить. Ось. Є громадські організації, які там же базуються зараз на території вже наших прилеглих громад і також з нами співпрацюють, дуже гарно виходить звідси. Але ми завжди маємо їхати і до них, не тільки чекати їх в гості. Тому дуже багато в нас вже якраз таких елементів, як от наукові пікніки і виїзні такі речі ми робимо в наших громадах. В кожній громаді вже відбулися такі виїзди. Перед цим ми зв'язуємося з старостою і даємо 3-4 тематики, що би людей зацікавило. От цікавить людей, от такі, як я зараз тільки що анонсував, наприклад, наукові пікніки, де є різні такі речі, де є експерименти наукові, де є якісь технічні винаходи. Кажуть, так, добре, ми приїжджаємо в цю громаду. Зазвичай це відбувається на локаціях загальноосвітніх шкіл, тому що де діти є в селищах? Це школи.
В школі, так.
Школа, де є спортивний майданчик, де є актові зали. Вони дуже хочуть співпрацювати. Але щоб цей діалог відбувався, вони мають знати, що ми готові, ще раз наголошую, не лише очікувати їх в себе в гості і в наші заходи, а й приїхати до них і зробити гарні локації, гарні заходи саме вже на їхній території, щоб ця співпраця була максимально ефективною.
Дуже дякую вам за розмову. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми розмовляли з директором департаменту молоді та спорту Луцької міської ради Володимиром Захожим. А вам, глядачі, бажаю бути молодими, активними, здоровими, енергійними, незалежно від того, яка цифра і рік народження стоїть у вашому паспорті. Не перемикайтесь, будьте з Аверсом.